Серединка – це чорнобривці і хризантеми. А далі вже йде антрацит, коси ми плели з рогозу і з сіна робили такі жгутики. Мох, дівочий виноград і амарант.
дев'яносто дев'ять балів зі ста можливих набрав квітковий аркан, який Галина та Богдан презентували на всеукраїнському змаганні. Щоправда, цьогоріч до столиці роботу не везли. Захищали виріб онлайн і стали кращими майже серед сорока команд.
Ідея зародилася в нашої виховательки Ана- Оксани Анатолівни. Ну, ідея виникла така гарна м, про аркан, давній гуцульський танець, український, він об'єднує українців. Там. Найважчим процесом було ї- їхнє плетіння тих кіз з трави і втикання чорних таких засушених квітів. Асортиментом визначалося більше по кольору, що підходило більше, наприклад, до вогню, як ватра.
У дитячій екологічній станції школярі займаються вже восьмий рік і у конкурсах беруть участь майже щороку. Над квітковим арканом, розповідають юні флористи, працювали три дні. Спочатку визначилися із видом рослин, заготовлювали їх і вже потім поєднували за барвами та змістом.
Мене вразили, коли ми робили круг, тобто вогнище з квітів. Мені дуже подобалося це робити. Квіти – це моя велика любов. Шукали, підбирали, щоб кольори, щоб воно гарно не зливалося, щоб все підходило, радилися, все робили. Mm-hmm. Оксана Анатоліївна нам допомагала.
Першість у всеукраїнських та міжнародних конкурсах юні екологи дитячої станції здобувають щорічно, розповідає їхня наставниця Оксана Марущак.
Були такі яскраві кольори, а потім ми,
У кожну роботу, пояснює вчителька, додають колорит нашого краю.
ми дуже любимо наше місто, поважаємо наші традиції і хочемо донести, так як ми їдемо в Київ завжди, ми хочемо донести центральній Україні нашу культуру, нашу західну, колори, самобутність, таку неповторну і оригінальність наш, ну, нашого регіону.
За минулий навчальний рік сто п'ятдесят наших вихованців стали переможцями міжнародних конкурсів, двісті сорок вихованців стали переможцями всеукраїнських, ну і там щось п'ятдесят шість обласних і міських конкурсів і акцій.
Усі здобутки, розповідає керівниця дитячої екологічної станції, завдяки злагодженій командній роботі дітей та колективу. Добре знають про юних франківських екологів навіть за океаном.
Шість років назад ми включилися у міжнародну програму «Глоби». Це є дослідження атмосфери Землі в рамках міжнародної програми. Це щоденна клопітка робота, тому що щоденно ми відправляємо показники в Сполучені Штати Америки.
І е, хочу сказати, що вже протягом п'яти останніх років ми визнаємося кращим закладом України в рамках цієї програми, нагороджені золотою медаллю, занесені на віртуальну дошку пошани в Міжнародному центрі Глоби Сполучені Штати Америки.
З дня у день, розповідає Ганна Левицька, тут працюють двадцять педагогів та дванадцять техпрацівників. Різноманітні досліди, експерименти та природоохоронну діяльність проводять більше тисячі школярів. Весною, літом та восени працюють на відкритих ділянках. Взимку переходять до теплиць. Інна Ціндецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.